Мам,
Ну.
я з'їжджаю. Люди праві, я маю жити вже як дорослий сам, я з'їжджаю.
А в чому діло? Прошу.
Окей.
Без проблем.
Мам, а де моя валіза?
Ну. Там у шкафу, де була.
Окей. Мам, а де мої футболки, ті, що я ношу кожен день?
У шуфляді там постірані, поглажені, складені, в комоді.
А носочки теж там?
І носочки там.
Добре. Мам, а де мої документи?
Що? Документи? Там папка стоїть, усі документи там. Де швидко там є в порядку, можеш брати.
Паспорт там?
І паспорт там.
Мама, я не можу знайти мою страховку. Де страховка?
Там, де документи, там прописка, там страховка і всі документи. Іди забирай, не забудь прописку, бо треба ся буде уписати і приписатися, де плануєш.
Угу.
Так що,
Хорошо. Мам, а як поміняти прописку там, якщо в мене нова?
ну. Треба писати онлайн у відповідні органи або йти самому. Що, не знаєш, ти дорослий чоловік.
Окей, знаю. Мам, я. Я не буду з'їжджати. Я, я не, роз... не, не знаю. Я лишуся, хорошо? Ще чуть-чуть.
Ну, лишайся, але так, на чесне слово. Я увидів, що робити.
Та все буде, все буде добре. <laughs>